І як завжди, добрий день. І як завжди, ми починаємо з прекрасного. До обіду ще далеко, але ми вирішили готувати його, тому що ми сьогодні готуємо на друге курку в духовці з картоплею і на перше бульйон. Курку я вже розібрала, отак. І тепер ми будемо давати до неї спеції, трошки її замаринуємо. Нам для того потрібно часник, соєвий соус, сіль, цукор, перець. І в мене є отака приправа для м'яса. Вона називається Preparato всі in erbe freschi. Значить, заготовлені всі всякі трави. Ми зараз то все сюди кинемо, змішаємо і хай маринується. Поки в нас буде нагріватися духовка, ми начистимо картоплі, виставимо наше м'ясо в противень і запхаємо вже розігріту гарну духовку. І так, в нас м'ясо замаринувалося, картопля начищена. Ми зараз м'ясо поскладаємо все в противень. Перше наріжемо картоплю і зверху поставимо м'ясо. І так, ми начистили картоплю, нарізали її і зверху кладемо м'ясо намариноване. Отак ми його кладемо. Я трошки не можу одною рукою класти, тому що класти так, як є. Отак, як ви бачите. Окей. Отак. Зверху виливаємо той весь маринад сюди. І якщо наша духовка нагрілася, просто пхаємо його в духовку. І так ми наш обід недільний зготували. Зараз будемо обідати. На годиннику 2 година дня. В меню у нас були курячі стегенця і картопля. Ми з нею справилися. На перше в нас бульйон, салат І смачного! Я щиро всім дякую за коментарі, за те, що ви підписуєтеся на мій канал. Бажаю вам всім доброго, міцного і мирного неба. Бажаю вам також любові. Любіть один одного. Підписуйтеся на мій канал, кладіть лайки. До зустрічі! Всього вам найкращого!